Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас свято, хотів би всіх привітати із святом, побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну, а ми будемо трошки далі грішити. Вчора там на відео писали, що ми в неділю там дрова там трошки порубали. Ну, появилася хвилинка, це вже було після обіду. Знаю, що є проблема десь в кабелі був у нас розрив. Знайшли ми це все діло. Якраз ось у нас все ізольоване. О, і провірили заодно колунчика, все нормально. Якби Бог хотів нас наказати, він би нас наказав. Дав нам можливість провірити. Тепер у нас в бойовій готовності він стоїть. Сьогодні ми працювати не будемо, щоб нічого нам не начудити. О, ну, але є хвилинка. От, і зараз, сьогодні у нас понеділок, робочий день. Працюємо в напрямку господарства, посправлявся по господарству, більше, е, так сказати, дав переваги господарству. Е, поїхав тільки що забрав Надюш, Вірушку із школи. Вірушка наша в стаціонарі цю неділю навчається. Е, чи то Вірушка в стаціонарі, Надюшка онлайн. Так що, друзі, ну але в мене ще є ще хвилинка перед тим, як вести Вірушку на заняття. Е, буде вона також е, на вокал почала ходити. Хто питав про Надійку, Надійка вже займається сім років. Вірушка не схотіла, ну вона така у нас є, але обратно хоче. Так що е, записали ми її знову на вокал. От везу її на заняття, але зараз у мене ще є там хвилин сорок п'ять. Е, загружений наш прицеп вже стоїть вже, та вже пару днів, дощ не давав нам вигрузитися. І подзвонив я до сусідки, до Тамари. От, зараз відвезу і викину е, дровішки. Вона сказала, куди мені їх вигрузити, а там вже будуть упорядковувати. Так що, друзі, робити не гріх, гріх не робити. І якщо подивитися церковний календар, то прийдеться сидіти цілими днями і робити. Я вже неодноразово говорив, мені теж не подобається, що люди употребляють спиртні напитки і курять, бо я цього не роблю. О, чого вони повинні робити так, як я? О, але ж я не кажу, що це погано, чи це хорошо. От і мені, будь ласка, не говоріть, робити не гріх. І якщо б я щось зробив би таке, от іменно, що дуже грішне, тоді питань не є. Сьогодні ми в цей день нічого такого чудити не будемо. Ми зараз відвеземо дрова, якраз приїду додому, відвезу Вірушку на заняття, поки приїду туди-сюди, треба їхати обратно її забирати. Потім цю Вірушку, потім Надюшку, щоб я не путаюся. Так що, друзі, якось так. Так що ще хотів би, щоб глядачі, підписники порахували, скільки приблизно тут буде дрів і скільки такі дрова коштують у вас в регіоні. Хто пам'ятає, як ми грузили ці дрова, вірніше, це загрузив мені вчора Анатолій Анатолійович. Ще говорили, що я його обіжаю. Ні, я його не обіжаю. Хто дивиться мій канал, знає, що у нас були нюанси. Ми любимо, звісно, е, так сказати, погнати бісюка. Ну, але це нормальне явище для того, щоб підняти собі настрій. Але це наше особисте. І людина, яка збоку, вона не повинна нам розказувати, що мені робити і як мені робити. Якби йому було е, некомфортно або невигідно, він би до мене не приїжджав би і на цьому б все стало на свої місця. Так що, друзі, е, ну, це така відповідь на запитання. Дурнувата, звісно, відповідь. Е, по питанню дрів. Дрова у нас дубові, е, це у нас прошлогодні. О, всі дрова, які у нас на території, вони завезені, є відео на каналі, як вони завозилися. В тому позапрошлому році, вона акація лежить, вже, мабуть, це вже третій рік піде. Е, дуб е, позапрошлогодні ми перепиляли, те, що привезли в цьому році, теж перепиляли і перерубали. Є ще у нас там дорожники возили нам в тому році, ми купували там, ну таке там всяке розне лежить. Ну і тут ще трохи дуба, дуба поза, поза, поза прошлогоднього лежить. От. Так що питаюся закупляти, шукати зарані, хай воно лежить. Хтось вкладає в долари, хтось у золоті злитки, ну а я дрова, і мені так спокійніше тоді е, якось ночу, ночувати, і я зможу кусочок на себе щипнути. Так що, друзі, писали там мені, чому іменно Жигульовський прицеп, а не Зіловський, може дядя Вася буде мав, ну не дядя Вася, він мені, е, ми з ним одногодки Василю, от, е, він служив в Збройних силах, а попросив, щоб я завіз його дружині дрів, так як у них отоплення електричне, але на всяк випадок, як будуть сильні морози, чи вдруг будуть якісь перебої з електроенергією, щоб все-таки був якийсь ще прицепчик твердої породи. В тому році я завозив, у них там трошки ще осталося, і зараз ми завеземо. Ціна такого прицепа по-сусідськи буде коштувати сім гривень. сім, щоб було усім. Ну отак, комусь продам за три, ну грубо говоря, я шуткую. О, поки нічого не продаю, але я вже говорив ізначально, що останні там пару років ми не займаємося продажею дрів там конкретно, іменно в цьому напрямку, але частково ми продавали. По сьогоднішній день люди дзвонять і питають, чи є в мене дрова в продажі, готові по, чуть ли не по аукціону, наприклад, дати за цей дуб там гроші стільки, що мама не горюй. Але я вважаю, що так неправильно. Якщо воно якби було, його можна було продати, обґрунтувати ціну. Якщо ми е, дуб закупляли, там виписували у лісництві, він нам обійшовся там тисяча двісті п'ятдесят е, кубометр, не складометр.
О, то оцю вже відталкуємося. Розпиляли, порубали, загрузили і відвезли, і розгрузили. О, ну якщо це в ручному режимі. Так що, друзі, міряємо довжину. Правда, по наружі буду міряти. По наружі буду міряти. Тому що мені так буде трошки легше. Ну, от кинете там, тут у нас каркасик із двоєчки, не знаю, там видно. Двохметровий, метр дев'яносто дев'ять по наружі, то хай буде метр дев'яносто п'ять довжина, метр дев'яносто п'ять довжина, ширина у нас. Ну так буде легше, метр двадцять на два, метр двадцять на два. І висота у нас йде, пол у нас йде ось від цієї платформи. Так, ось. Десь в районі сімдесят п'ять буде. Хай буде, хай буде сімдесят. сімдесят. Тобто метр двадцять. Тож два множимо на метр точка двадцять і множимо на нуль точка сімдесят. Це у нас вийде складометри. Получається три і один і множимо на коефіцієнт, хай там буде нуль точка сімдесят п'ять. Получається, ні, щось багато ми насчитали. Не може тут такого бути. Так, два множимо на метр точка двадцять і множимо на нуль точка сімдесят. Получаємо в складометрах один шістдесят вісім. один шістдесят вісім і множимо на нуль точка сімдесят п'ять. Ну, це я так образно, я не знаю, який рубаний коефіцієнт складений. Получається куб двадцять шість. Ну, отут у нас виходить це приблизно куб двадцять шість. Тобто оце ці дрова зараз ми відвеземо з вами мої сусідки Тамарі. Її, правда, вдома немає. Хотів з Надюшкою їхати. Надюшка теж на заняття, так що буду їхати сам. Е, хто хоче написати мені, як ви переводите коефіцієнти там туди-сюди. Просто я знаю в лісництві, коли виписуєш дрова, воно у нас іде двушками, або йде пачками, або йде просто штабель, ширина там два, не пам'ятаю яка, метр висота, там із запасом, там, смотря яка бригада ложить. От, і потім вже на коефіцієнт, коли відгружають, там в соснові, кажуть, нуль шістдесят п'ять був коефіцієнт, чи нуль сімдесят, на, нуль сімдесят бо вона гладкіша, а в дуба був нуль шістдесят п'ять, ну, в залежності від самого дуба. Так що, друзі, отакий у нас дубчик, отак він у нас виглядає. Е, ціни в різних регіонах різні, пишуть по-різному, це дубок хороший. От. Виглядає непогано. Так що тракторець наш вже прогрітий. Перед цим я його заводив, зараз ще раз заведемо, хай трошечки потрахкотить. От. І будемо з вами їхати. Я думаю, що ми зараз успіємо. Джек, вчора в нас ночі була, ну не вчора, а сьогодні з вечора і сьогодні ночі була буря.
Обсипало у нас воно жолуді, жолуді капець. Отакі у нас жолуді завбільшки. Хтось каже, свиням можна собирати. Да. Колись ми собирали, віддавали в лісництво Ліннику Валентину. Вони садили, треба дівчат заставити пособирати. Ну, не заставити, а дати команду пособирати. От, звісно, не дуже вони люблять це все діло. О, і, можливо, обратно віддамо. От такі жолуді. О, або десь посадимо і буде у нас розсада. Так що обсипалися сьогодні ночі, наші, всього бункер наш загружений, поки не закриваємо. Казав мені Валентин Україна, мій ютубовський брат, що у нього льох відкритий до холодів. Нічого він сітку ніяку не закриває, все нормально. Саме лучше кинути якусь отраву від мишей. Ну, якось так. Ну, побачимо. Є в нас е, листя е, із горіха і, можливо, знайду полиня, але він вже у нас посох. Так що куботик наш прогрітий, казав Анатолій, колесо приспущене, ну воно ще, правда, сюди нахилитий. О, так що їдемо. Напишете мені, скільки, е, скільки дрів у моєму прицепі, і напишете, скільки коштує такий прицеп у вашому регіоні, або скільки коштує е, машина там дрів, чи куб рубаних, не рубаних, тому що дрова, дрова мороз, є дуб, є дубові обрізки, є опапел. Ну, хоч зараз мало, в принципі, таких е, організацій працює в цьому напрямку. Ось скільки жолудів насипалося. Вся дорога устеляна. Отак. Оце скільки жолудів, буря була ночі і жолудів насипалося. Калюшки. Жду, що можна буде придбати ще якихось відходів, чи там щебенки, чи відходів з дороги, там, коли ламають, чи латають, чи зрізають, для того, щоб підремонтувати трохи дорогу. Тут дороги раніше не було. Насипав я її в своє время, та вже, мабуть, насипаємо років п'ятнадцять. О, ось все трошки повезло. Тут були калюжі, засипали. Якраз холостяк до мене приїжджав, казав, о, хто хоче відпочити, їдьте до Шелудька. Я якраз, ну, розтягував щебенку, то він каже, я ж не буду стояти, дивитися, дай мені лопату, я тобі допоможу. Так що Калюнчик мені допоміг. Так що, друзі, ну, як завжди казав і кажу, відкривайте очі, дивіться по сторонам, є люди, які потребують допомоги тут поруч, так як чоловіки, е, чоловіків їхніх немає поруч з ними, і вони також потребують допомоги. Так що, друзі, Їдемо зараз до Василя, якого нема вдома, і до, там, і до Тамари. Тамара теж поїхала десь допомагати свої знайомі. Хоч сьогодні у нас і свято, але водитель маршрутки не скаже, сьогодні свято і я не буду вас вести. Так що, друзі, зараз заїжджаємо. О, легенько треба це все діло робити.
Опа, на ручничок поставили.
О, і вигружаємося. Так що оп, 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 оп. Казала Тамара десь сюди на бочок. Ну, ми зараз протягнемо вперед і я думаю, що якось сюди заїдемо ближче десь, щоб трошки розгрузитися. Так що, друзі, якось так. Зараз заїжджаємо. Відеозвіт для сусідів. Що ти, котик Мурка, да? Як казала Анютка, котик Мурка. Так, а ми зараз трошки прикриємо і сюди, мабуть, подивимося, чи можна буде здати. Ага, так. Оп, горчичка наша зайшла. Надюха помалювала. Так. Сюди ми не заїдемо, а тут у нас якась штучка. А, вона нам не мішає. Попробуємо ще сюди здати і сюди вигрузити, сказала Тамара, ось сюди, а вона потім вже упорядкує. Так що, друзі, зараз заїжджаю. Ну що, друзі, трошки не пролазимо, ще сюди це все діло скидаємо. Кущик там мішає, не хочеться його топтати, впритик заїхали. О, так що на цьому все. Зараз буду розгружатися бистренько. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Допомагайте один одному. Усім пока, пока, пока.